Добрий день, малята! А ви пам'ятаєте крокодильчика, який був у нас на минулому занятті в гостях? Він ніяк не міг обрати собі професію. І от виявилось, що він вже знає, ким хоче працювати. Вам цікаво ким? Тоді відгадайте загадку. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував? Хто будинки збудував? Правильно, це будівельник. Тому сьогодні ми познайомимось ближче саме з будівельними професіями. Їх насправді дуже багато, тому що будівництво – це дуже складна та відповідальна робота. Спочатку креслять проект будинку, придумують, скільки поверхів буде в будинку, скільки кімнат, який буде розмір будинку. Цим займається архітектор. Повторіть разом зі мною. Архітектор. Кладе цеглу, зводить стіни, людина іншої професії – муляр. Щоб до приміщення не потрапляли дощ та сніг, обов'язково потрібно побудувати надійний дах. Цим займається покрівельник, тобто покриває, покрівельник. З дерев'яною підлогою, дверима, меблями буде працювати тесля або тесляр. Саме тесля вміє будувати або ремонтувати різні дерев'яні споруди. А це маляр. Він надасть будівлі красивого, привабливого вигляду. Маляр фарбує стіни та обклеює їх. Давайте ми з вами перевіримо, як ви запам'ятали будівельні професії. Цеглу кладе хто? Муляр, молодці. Фарбує стіни маляр. Із дерев'яними деталями будинку працює Молодці, столяр. Придумує, яким буде дім, креслить його. Архітектор. Будує дах. Покрівельник. Молодці, малята. Давайте ще раз назвемо. Архітектор, покрівельник, муляр, столяр, маляр. Запам'ятайте, діти, ці професії. Діти, а які ж бувають будинки? Давайте розглянемо картинки та пограємо в гру «Скажи навпаки». Будинок високий, а навпаки будинок низький. Будинок новий, будинок який? Будинок темний, а навпаки будинок вузький. А як же навпаки сказати? Будинок чистий, а навпаки будинок маленький. Будинок багатоповерховий, а навпаки. Як ми побачили, будинки бувають різні. Бувають будинки з різних матеріалів. Будинок з цегли – це який будинок? Будинок цегляний. Будинок з деревини – дерев'яний будинок. Будинок з каміння – це будинок кам'яний. Будинок з соломи який? Солом'яний. Будинок з глини який? Глиняний. А є навіть будинки з льоду. Будинок з льоду який? Льодяний. Чого тільки не зустрінеш на будівництві. Чого там тільки немає, різні інструменти, матеріали. Є одна цеглинка, а є багато цеглинок.
Один цвях. Багато чого? Цвяхів. Один будинок. А це багато будинків. Один молоток. А багато, як сказати? Молотків. Вікно одне. Багато вікон. Один ящик. Багато ящиків. Один кран. Багато кранів. Дуже довго і старанно працювали будівельники і нарешті побудували ось який будинок. Давайте доберемо слова ознаки, тобто скажемо, який він. Будинок різнокольоровий. Будинок чарівний. Теплий. Будинок любий або улюблений. Будинок затишний. Будинок казковий. Якщо в цьому домі люблять приймати гостей, то будинок гостинний. Що ж, малята, де ми сьогодні з вами побували? З якими професіями ми сьогодні познайомились? Ви впорались з усіма завданнями? Яке було найлегше? А яке найважче? Чому? Діти, нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!